Хто був в Одесі, той знає, що тут багато цікавих та оригінальних скульптур. Деякі з них унікальні та єдині в світі.
Щоб побачити більшість з них, вам не треба намотувати кілометри одеськими вулицями та двориками. Можна просто відвідати сад скульптур Літературного музею Одеси.
Багато хто називає його візитною карткою Одеси, і, напевно, не дарма. Адже сад скульптур – це головні скульптури Одеси, зібрані в одному місці. А точніше, це їх зменшена копія. Тут практично всі легендарні одеські герої літературного чи реального життя міста.
Кажуть, що цей сад не має аналогів. Кожна робота унікальна. Тому фотографувати лише саму скульптуру суворо заборонено.
Ми трохи хитрували, але з героями одеського саду скульптур знайомтеся в обіймах знайомих облич. Ось вона. Ні, не рука. Героїня вислову «Одеса мама», одноіменна скульптура. Одеса мама стоїть на трьох китах – медицина, мистецтво і торгівля, а на руках тримає своїх дітей, засновників міста. Це Дерибас, Деволан, Ланжерон, Рішельє та Воронцов.
Зеленый ящик с четырьмя жуликами скачками понесся по дымной дороге. Так починається шоста глава сатиричного роману «Золоте теля».
Как зовут вашу тележку, Адам? Лоурен Дитрих. Ну, что это за название? Предлагаю отныне именовать его Антилопа Гну. Пожалуйста. Кто против? Я. Единогласно. Тогда полный вперед!
А так виглядає скульптура «Екіпаж антилопи гну». Все як в романі, тільки можна доторкнутися. І сюжет, і головні герої твору – все на місці.
У цьому саду ви зможете побачити, як відомого дюка одягли в джинси. Джинсовий дюк – пам'ятник, що символізує Одесу крізь призму популярності джинсового одягу.
А поява в саду скульптур пам'ятника Іллі Ільфу та Євгенію Петрову була великою подією. Бо на відміну від безсмертних героїв Ільфа і Петрова, в світі досі не існувало жодного пам'ятника їх прославленим творцям.
А це Сашко-музикант. На перший погляд скромний та непримітний, а насправді легендарний скрипаль та король одеських музикантів. Але лише на сторінках повісті «Гамбрінус» Олександра Купріна.
І хто ж сказав, що пісню тільки слухають? В Одесі частину її можна і побачити. Скульптурна композиція Шаланди «Повні кефалі» присвячена одноіменній пісні з кінофільму «Два бійці», де вона вперше прозвучала у виконанні знаменитого одесита Марка Бернеса. Ну, пам'ятаєте цю?
Шаланды полные кефали.
В Одессу Костя приходил, и все бендюжники вставали.
Пам'ятаємо, пам'ятаємо, дякуємо.
Ну, <clears throat>
Дякуємо, дякуємо, Вікторія. Рухаємося далі.
А це єдиний у світі монумент живому класику, улюбленцю Одеси, письменнику Михайлу Жванецькому.
И так, во-первых, спокойно мне всем стоять. А во-вторых, а ну-ка мне отдать концы спокойно всем.
Скульптурна композиція з простою, але конкретною назвою «Ти одесит, Міша».
Ну ось і все, але лише для цього матеріалу, бо скульптури ми показали не всі.
Краще все побачити на власні очі, тож при нагоді не минайте Одеський сад скульптур.